Полтавка Тетяна Ткаченко на зупинці громадського транспорту чекає на автобус, який до сьогодні у місті не курсував понад тиждень.
До цього ми скільки, ось тиждень, більше тижня пішки. Я працюю трошки ближче, то я півчаса йду. А як дитина в мене в центрі працює в районі п'ятої школи, то півтора часа.
На міські маршрути комунальні автобуси не виїздили від десятого травня, а приватний транспорт – від тринадцятого. Як повідомляв раніше начальник міського відділу з питань транспортних перевезень Віталій Животенко, це пов'язано зі здорожчанням та дефіцитом пального. Від сьогодні п'ять комунальних автобусів відновили роботу. Курсують вони за віддаленими маршрутами.
Сьогодні виїхали, пасажиропоток великий. Маршрутки не ходять і пасажирів дуже багато. За цього на простої були. Графіки не змінились, графіки старі, все по-старому, працюємо повний робочий день.
Відновити курсування автобусів вдалося, бо для машин закупили пальне. Його має вистачити приблизно на два тижні, каже голова громади.
Зараз тільки ж день, як два, як почало з'являтися дорого, але почало з'являтися. З понеділка ще додатково будемо випускати. Ми будемо випускати критично важливі маршрути, там де Червоний шлях, Яківці, Івончинці, Вороніна, Рибці, отакі будемо дальні випускати.
Поки ж на маршрутах курсують тролейбуси.
Тролейбусами треба влазити, так як це було двадцять п'ять років тому, коли я молода їздила на роботу, і в тролейбуси просто влазили в нахально, в наглянку. Вліз – поїхав, не вліз – ідеш пішки.
А вони забиті?
Забиті повністю, дихати нічим.
За словами голови громади Олександра Мамая, вартість проїзду у громадському транспорті усе ж планують збільшити. Яким буде тариф, поки не знає. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.